Ну, напевно, що можна сказати так, що всі в курсі, всі знають, що стосується що до чого. Тут не стоїть питання в цілому, що там наш кам'янчанин, оскільки ще висунута тільки підозра, що а тут в іншому, що сама партія «Свобода» від нього просто відмовляється. Це, я думаю, ну, обурює не тільки мене. Мені просто цікава кожного думка, кожного позиція, і якщо з такими підходом, з такими своїми, як то кажуть, висунутими пропозиціями, обвинуваченнями, вони постійно проводять якісь масові акції, якісь звернення, я думаю, <clears throat> на правоохоронні органи постійно надходять заявки про забезпечення порядку під час таких проведення мітингів, правильно? Стоїть питання в тому, що ми знаємо, що це саме свободівець, і що він був в партії «Свобода». Ми знаємо і бачили ці білборди, ці плакати. Також знаємо, що він брав участь в масових заходах, що стосуються факельна хода. Також ми знаємо, що він активіст, патріот і є і був, ну, так скажімо, що вже до останніх подій учасником АТО. Але цікава та позиція «Свободи», що вони зараз на даний момент просто від нього відмовляються, хоч він мав йти в депутати там, чи як кандидатуру висувати на виборах. Стоїть ще питання в іншому, що немає гарантії зараз на даний час, в який обіг зброї, якщо ця дійсно він кам'янчанин, він їхав звідси, якщо висунуті підозри, то стоїть питання в тому, що міліція робить, чи роблять якісь заходи, проводяться щодо того виявлення зброї. Потім, зрозуміло, є конфлікт між партією самі в осередку в самому. Є зафіксовано звернення від пана Яриновського депутата, від ВО «Свобода», правильно, пане Калашник? Є заява написана про побиття його Харламовим, так? Є даний факт, знову ж таки, в них іде конфлікт вже всередині, і тут виходить назовні. Страждають більш мешканці самого міста, я думаю, оскільки нас згадують не в доброму порядку на нинішній час. Є три жертви, три смерті, ціла низка потерпілих. І хочеться просто якось даний конфлікт улагодити його неможливо, бо до життя не повернеш. А якось налаштувати ту позицію, я особисто засудила дії партії «Свобода», виставила в соцмережу, до мене почали дзвінки надходити, до мене почали писати з запитаннями, а чому ж ви нічого не робите? Ні мер, ні міська рада, абсолютно ніхто, нічого, ніяких ні дій, ні заяв, ні, так скажімо, преображення на російській мові. Ніхто нічого абсолютно не робить, я розумію, що йде слідство. Але ж давайте все ж таки, це наш є земляк, і будемо якось Я не розумію навіть, як сказати, не засуджувати якось. Можливо, це було скоєно, він як прийшов з АТО в психічному стані, психологічному, так? Потім, можливо, ще якісь факти є, можливо, це і не він, але ми маємо висунути якусь свою позицію. Наступне питання. Проходять постійні акції, постійні мітинги, постійно «Свобода», щось вони то-то, то-то. Більшість з нас брали участь також в таких акціях. Хто знає, чи наступного разу не буде так само граната, гранатомет, чи все щось інше. Пане Калашник, я хочу за вас запитати, які зроблені вже були дії, що вже було проведено і саме з цього питання.